Що робити, якщо немає різдвяного настрою і нема для поводу, щоб святкувати? Чоловік залишив мене з дитиною, а сам пішов до жінки іншої. Дорогі мої, це тільки здається, що абсолютно всі люди навколо радісно чекають Різдва. Весело ставлять ялинки, купують близьким подарунки і з натхненням вибирають делікатеси для святкового столу. Насправді далеко не у всіх різдвяний настрій. Загальні веселощі і очікування свята іноді заподіють страждання тим, у кого щось погане відбувається в житті. Вони відчувають себе особливо самотніми в веселому натовпі. Багато людей щось своє переживають, і немає різдвяного настрою у них, як і у однієї жінки, від якої пішов чоловік. Він пообіцяв коханій жінці прийняти рішення і піти від нелюбимої дружини. І пішов, дотримав слова. Який тут настрій? Але було двоє дітей, хлопчик 4 років і 6-річна дочка. І покинута жінка все одно накрила стіл на святий вечір. Грошей було мало, але вона накрила стіл добре, приготувала вечерю, прикрасила все в хаті гірлянди, під ялинку поклала дітям подарунки. Вона погано міркувала від горя, але приховувала сльози і біль. І дітям пояснила про відрядження тата. І розповідала смішне, проводила конкурс, водила з дітьми маленький хоровод. Подарунки подарувала, колядували, сміялися, поклала дітей спати і заридала. Хотіла напитися, але не зуміла відкрити шампанського. Зазвичай чоловік це робив. І так сиділа, плакала гірко. Всю ніч проплакала. Було сумне свято. Минуло кілька років. Життя налагодилося. Вона вийшла заміж за добру людину. Все забулося погане, а хороше не забулося. Виросли діти, до сих пір згадують те щасливе і радісне свято. Воно їм запам'яталося щасливим і радісним.
Це такий простий секрет. Навіть якщо немає настрою і важко на душі, треба пам'ятати, інші ні в чому не винні. Нехай у них буде хороше свято, свят так мало хороших. А ми постараємося в міру сил, постараємося нікому не зіпсувати настрій, і докладемо зусиль, і накриємо стіл все одно, хай і скромно, так вже годиться. Терплячі отримають потім нагороду, а вміння радіти за інших – це дар згори. Ні до чого транслювати смуток, від чого всім погано. Завтра життя продовжиться. Нехай залишаються добрі спогади, погане забувається, а хороше ніколи.